Над вирішенням питання впровадження освітніх міжнародних стандартів заклади освіти району працюють вже не перший рік. Тільки протягом останнього десятиліття українські школи пережили чимало реформ – від зміни критеріїв системи оцінювання та зовнішнього незалежного оцінювання до появи закладів нового типу і зміни змісту навчальних програм. Завдяки активності та ініціативності криворізьких педагогів на сьогоднішній день вдалося досягти високих результатів. Зокрема, дев'яносто відсотків вчителів району пройшли перепідготовку за програмою «Основи інноваційно-комп'ютерних технологій». Зараз розпочався другий етап підготовки – навчання за програмою «Вчителі онлайн».
Ніхто не заперечить, що успіх нововведень і реформ на дев'яносто, а може на сто процентів залежить від вчителя. Педагогічний колектив району – це потужний локомотив, який налічує більше п'ятдесяти п'яти процентів вчителів вищої категорії, вчителів-методистів, старших вчителів, кваліфікований рівень яких забезпечує впровадження інноваційних інтерактивних форм і методів навчання не тільки на вітчизняних, а й використовується <clears throat> досвіду європейських країн. За останні роки широкого розмаху набула участь вчителів району в міжнародних програмах, ініційованих Американською радою зі співробітництва в галузі освіти.
Успішними є й перші кроки реалізації регіонального проекту «Новій Дніпропетровщині новий стандарт освіти». Майже всі навчальні заклади вже освоїли електронні класні журнали та щоденники. З нового поточного навчального року в чотирьох закладах освіти Дзержинського району введено курс «Європейський вибір України», який дозволяє учням глибше зрозуміти проблеми, що стоять перед нашою країною на шляху до вступу до Є С. У Криворізькій гімназії номер дев'яносто п'ять, загальноосвітній спеціалізованій школі номер чотири та школі номер сто три велика увага приділяється розвитку міжнародного співробітництва, і цим досвідом колективи закладів охоче діляться з іншими.
Сейчас ребята участвуют в, огром... в большом, в большом количестве проектов по евроинтеграции, по каким-то вот просто европейские проекты. Я могу сказать, что в школе стала доброй традицией проведения Дней франкофонии. Ценным является то, что вот сейчас они уже начали сотрудничество, переписку с двадцатой, двадцатой гимназией в Польше, то есть вот уже на уровне осветянском, знать, как там ребята учатся.
В Дзержинському районі діє вісім шкільних євроклубів, представники яких є переможцями численних конкурсів молодіжних проєктів в сфері євроосвіти. Особлива увага приділяється вивченню іноземних мов у профільних закладах.
На базе нашей школы работает Евроклуб. Мы очень большое значение э, имеет этот Евроклуб для наших детей, потому что мы изучаем абсолютно все страны. Э, Дети выступают, они готовят презентации. Мы готовим детей, детей к тестам, которые дают возможность им учиться за границей. Э, То есть мы готовим к различным уровням тестов. Это и C A T, это американский тест. Э, Наши дети тоже успешно его проходят с очень большим количеством баллов.
Однак наразі з успіхами аналізували на засіданні і проблемні моменти, зокрема, недоступність навчально-пізнавальних екскурсій, відсутність медіатеки як сучасного центру інформаційної служби, низьку активність педагогів окремих навчальних закладів.
Адже не секрет, що результативність впровадження міжнародних стандартів у вітчизняну систему освіти залежить не лише від технічної бази, а й від зацікавленості педагогів та методистів. А вирішувати проблемні питання освітяни району будуть спільними зусиллями протягом поточного навчального року.